Дорогі криптоукраїнці і дорогий Льоша cryptokaratist, я хочу привітати всіх з новим 2026 роком. Хочу побажати, щоб ви були максимально успішні в цьому році, щоб ви максимально ризикували і получали великі нагороди, тому що big risk, big reward. І, звісно, здоров'я вам і вашим рідним, і щоб у вас все в цьому році було класно.
Також бажаю і твоїй родині, твоїм близьким всього найкращого, друзі. А вам бажаю не скамного року, а профітного. З Новим роком!
З Новим роком!
Не хочу дуже довго говорити, тому що за своє життя я і так багато говорив. Побажаю вам дуже важливих речей. Перше, щоб нарешті настав мир над головами всіх нас. Друге, щоб ви та ваші рідні були здорові. І третє, щоб у 26-му році, чи ви давно в крипті, чи ви тільки намагаєтеся попасти в цей ринок, ви обов'язково отримали профіт.
Якщо говорити про крипту, друзі, будьте самостійні. А взагалі мрійте, і нехай ваші мрії здійснюються. З Новим роком!
З Новим роком та Різдвом Христовим! Включай шарманку!
Шановна криптоспільнота, я вітаю вас з 2026 роком та бажаю вам, щоб цей рік став вашим life-changer ом. З Новим роком!
Не забувайте обов'язково дивитися YouTube Криптокаратиста, друзі, злагоди та тиші і спокою вашим родинам. З Новим роком!
З Новим роком!
Друзі, вітаю всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю нам всім в новому році профіту, дешевої електрики для майнінгу, неймовірних досягнень. Нехай цей рік буде кращий, ніж торік. З Новим роком!
Навчайтеся, розвивайтеся, створюйте власні бренди і ніколи не засмучуйтесь. З новим 2026 роком!